Всім привіт з інжирного господарства Sunny Fig, сонячний інжир, Закарпаття, Ужгород. Сьогодні проводимо пересадку крупних кущів інжиру сорту Червоний Ізраїль з теплички. Будемо висаджувати їх у відкритий ґрунт. Даним кущам по 4 роки. Вони вже є досить крупні, порядка 7-8 см мають діаметрі стовбури. Вони були формовані горизонтальним кордоном. В минулих роках давали гарні врожаї. Зараз готуємо місце під інжир нових сортів. Тому ці йдуть у відкритий ґрунт, в основну плантацію. Так виглядає чотирьохрічний викопаний кущ. Дуже потужна коренева. Можна обрізати ще більше, але не будемо, так як можна нормально транспортувати даний кущик. Зараз він піде на вулицю. Коли підготуємо нову діляночку, буде висаджений на нове місце. Так виглядають кущі 3-4-річні, формовані горизонтальним кордоном, крупноміри. Готуємо до пересадки на нове місце. Звільняємо місце під нові сорти інжиру в тепличці.